Така машиночка для стрижки. Wahl, Wahl. Дуже цікава назва. Е, вилочка англійська, можу переробити. Тут не блок живлення, а просто вилочка. Працює. Тобто вона від двісті двадцять. Кабель не від'єднується. І тут написано, покажи, тут кожна насадка має свою е, частину, скільки знімає. О, наприклад, синя двадцять п'ять, тут навіть написано на ній. Вже конкретно знаєш, яку насадочку насадити. Ага, отак. Клац. І поїхали. Все, двадцять п'яточка. Знімається. Клац. І ще така є для візків, я так розумію, що з правий і лівий, бачиш? Так цікаво. В комплекті маслічко, в комплекті ножнички, в комплекті розщ-, розчосочка, гребінець.
Гребінець.
Ось така вона. О, тут дядько, бачиш, він вообще без насадочки. От нормал, от нормальний мужик. Все. Підстригся, все. От так і треба, правильно.